Швеція може змінити свою позицію щодо вступу в НАТО та повернутися до свого історичного нейтралітету. НАТО втратить одне зі своїх найбільш значущих доповнень за всю історію, а разом із цим потужні військово-повітряні сили на чолі з винищувачем четвертого покоління, настільки смертоносним, що винищувачі шостого покоління здаються безглуздими. Saab jas 39 gripen, також позначається як F-39 gripen, є одномоторним легким багатоцільовим винищувачем четвертого з половиною покоління виробництва шведської аерокосмічної компанії Saab. Він був розроблений для заміни Saab 35 Draken і 37 Viggen у ВПС Швеції. Gripen по-шведськи означає «грифон». Це тому, що він бродить у повітрі, здатний завдати значних збитків всьому, що його оточує. Давайте детальніше розглянемо, як же саме він це робить. Через значний рівень оновлень цей літак отримав повний набір інновацій, отримавши назву Gripen New Generation. Серед них є новий двигун F414 FA-18 Super Hornets, який забезпечує надзвукову швидкість без форсажу. Також є всі сучасні цифрові системи, включаючи РЛС з активною фазованою решіткою, систему оптичної локації, станцію радіоелектронної боротьби та зменшення видимості. Таким чином, за технічними можливостями jas 39 EF навряд чи може поступитися сучасним F-16. Gripen має максимальну злітну вагу 16,5 тонн і може нести до 10 одиниць озброєння. Завдяки збільшеному запасу палива його бойовий радіус становить 1300 кілометрів. Народжений у 70-х роках, цей винищувач четвертого покоління все ще розсікає в небі та виграє битви у світі, де домінують літаки п'ятого покоління. Базовий F-15 був розроблений як одномісний перехоплювач. Кабіну підняли, встановили нове, досить широке цільне лобове скло. Літак також був оснащений найсучаснішими бортовими засобами керування системами, засобами зв'язку та озброєнням. Всепогодний багаторежимний радар APG-63 від Raytheon також був встановлений на F-15. Подвійні двигуни F-15 Pratt & Whitney F100 PW220S мають дуже високе співвідношення тяги до ваги та можуть генерувати тягу майже у 8 разів більшу за власну вагу.
Якщо додати відносно легкий корпус літака, який переважно складається з металу, крім 30% титану з приблизно 10% композитів, і низьке навантаження на крило до його потужних двигунів, ви отримаєте винищувач, який є дуже швидким і маневреним. Незважаючи на те, що він може рухатися зі швидкістю 0,9 маха, на повну силу F-15 може розганятися до понад 2984 км на годину. Винищувач може бути озброєний комбінаціями різної зброї класу повітря-повітря, удосконалені ракети повітря-повітря середньої дальності АІМ-120 на нижніх кутах фюзеляжу. F-15EX Eagle 2 може похвалитися вражаючою дальністю та потужністю озброєння, що перевершує будь-який інший винищувач в арсеналі ВПС США. Цей вдосконалений літак виділяється своєю винятковою здатністю перевозити 12 АМРААМ або інші значні боєприпаси, встановлюючи новий стандарт у повітряних бойових можливостях. Значні оновлення F-15EX включають ракетну систему «Амбер» для збільшення вогневої потужності, нову інфрачервону систему пошуку та стеження, вдосконалена авіоніка та обладнання електронної боротьби, а також потужний радар АЕСА. Tempest – винищувач шостого покоління, ближче до того, щоб стати реальністю. Це пов'язано з історичним договором, підписаним Великобританією, Японією та Італією в Токіо, який відзначає офіційне партнерство щодо створення передового надзвукового літака. Ця співпраця об'єднує проекти британського Tempest і японського Mitsubishi FX, а Італія приєднується як ключовий партнер. Ці спільні зусилля залучають таких експертів, як BAE Systems, Rolls-Royce, Leonardo UK та інші з Японії та Італії, які об'єднують досвід для його розробки. Чим виділяється цей літак? Передові функції, такі як двигуни Rolls-Royce, що живлять лазери, кабіна доповненої реальності та передові системи моніторингу стану здоров'я пілотів. Неофіційна назва проекту «Godzilla», створюючи невидимий винищувач нового покоління, який пануватиме в небі найближчі роки.
Поки Китай і Сполучені Штати представляють нові покоління потужних винищувачів, острівна держава зараз намагається модернізувати власні військові літаки, не бажаючи залишати майбутнє свого народу в руках іноземних союзників. Для Японії очевидним вибором була покупка F-22 Raptor п'ятого покоління Lockheed Martin, впливового американського винищувача, більш ніж здатного протистояти російським і китайським аналогам. Але після того, як Сполучені Штати Америки заборонили експорт свого новаторського винищувача, щоб захистити свої технології, Японія залишилася без варіантів. Godzilla FX може змінити значення війни в глобальному масштабі. Американська програма створення реактивних винищувачів шостого покоління – це секретний і амбітний проект із розробки малопомітних і маневрених бойових літаків наступного покоління для ВПС і ВМС США. НГАД. У рамках цієї програми побудовано перший льотний зразок перспективного літака, призначений для проведення попередніх льотних випробувань та відпрацювання основних технологій. Літак вже здійснив свій перший політ. Перший льотний зразок було спроєктовано повністю за допомогою цифрових технологій. Це означає, що повноцінний прототип з повним набором обладнання може з'явитись у найближчі роки. На даний момент здійснюється випробування та доведення різного бортового обладнання для цього літака. Роботи щодо програми NGAD залишаються засекреченими. Учасники розробки льотного зразка невідомі. Винищувач, який коштує понад 300 мільйонів доларів і може знищити усе на своєму шляху. КФ-21 від КАІ. Це винищувач власної розробки в Південній Кореї, вперше розроблений у листопаді 2000 року. У квітні 2021 року Південна Корея представила прототип свого першого винищувача КАІ КФ-21, раніше відомого як КФ-Х. Корейський винищувач четвертого з половиною покоління здійснив свій перший політ у липні 2022 року, майже через 6,5 років після початку його розробки. На створення прототипу знадобилося майже 20 років після оголошення про проект. Таким чином, Південна Корея приєдналася до елітної групи країн, які розробили надзвуковий винищувач. КФ-21 розроблений як дешевша та менш непомітна альтернатива американському F-35. Його експлуатаційна вартість також вдвічі менша порівняно з F-35.
Ось і все. Не забудьте поставити лайк, підписатися та натиснути дзвіночок, щоб отримати більше оновлень. Дякуємо, що приєдналися. І давайте разом продовжимо занурюватися у захоплюючий світ футуристичних військових технологій.